Останнім часом вчені зрозуміли, що бактерії не завжди є нашими ворогами. Вони багато в чому нам допомагають. Наприклад, у проблемі забруднення довкілля є бактерії, які розщеплюють пластик, якого вже досить багато накопичилося в нашій природі. Є бактерії, які допомагають робити біопаливо, тим самим зменшуючи викиди в довкілля та зберігаючи такі ресурси, як нафта і вугілля. І подейкують, що бактерії навіть допоможуть нам вилікувати рак. Сьогодні ми поговоримо про один рід таких бактерій, який має назву Clostridium. Ми обговоримо хвороби, які причетні до клостридій, та перспективи використання клостридій в корисних цілях. Чи можна покладати якісь надії на клостридій щодо порятунку світу? Для початку поговоримо про клостридій загалом. Рід Clostridium – це досить великий рід анаеробних грампозитивних бактерій, які належать до відділу Firmicutes. Бактерії мають паличкоподібну форму та мають властивість до утворювання ендоспор, які під мікроскопом виглядають ніби булава або кеглі. Комусь колись вони нагадали веретено, звідки і взяли свою назву Clostridium, адже клостер з латинської є веретено. Спочатку розглянемо клостридії як збудників захворювань, адже кожен, хто хоч раз чув про клостридії, знає, якими небезпечними вони є. Ботулізм, правець, газова гангрена та банальне харчове отруєння – все це робота рук клостридій. Першими на черзі є Clostridium botulinum, збудник ботулізму. Це хвороба, яка характеризується важкою інтоксикацією внаслідок вживання в їжу продуктів сумнівного походження. Наприклад, з виробництва, яке зовсім не дотримується правил виготовлення та зберігання продуктів. В результаті їжа підпадає під ризик зараження токсином Clostridium botulinum. Цей токсин має назву ботулотоксин або ботокс. Той самий ботокс, який використовують для омолодження. Ботокс розгладжує зморшки тим, що паралізує деякі м'язи обличчя і тим самим скидаючи пару років. Так от ботокс або ботулотоксин при цьому є найсильнішою отрутою в світі, найсильнішою отрутою біологічного походження. Ботулотоксин є в 10 мільйонів разів сильніший, ніж ціанистий калій, і у 375 тисяч разів отруйніший, ніж отрута гримучої змії. Лише 1 грам токсину може уразити 8 мільйонів людей, а 1 міліграм токсину типу А може вбити 10 мільйонів білих мишей масою 2 тонни. Тобто токсин Clostridium botulinum в цілому може бути використаний як біологічна зброя.
Наслідком ураження людини токсином є ураження центральної і вегетативної нервової системи, параліч серця, зупинка дихання і в результаті смерть. За статистикою, летальність є від 40 до 60%. Наступною Clostridium монстром, якщо можна її так назвати, є Clostridium tetani, збудник правця. Clostridium tetani виділяє два токсини – тетаноспазмін та тетанолізин. Тетаноспазмін уражає нервову систему та викликає неконтрольоване скорочення м'язів, скелетних м'язів, в тому числі м'язів спини, завдяки чому здається, що людина от-от складеться навпіл. Також відбувається неконтрольоване скорочення м'язів обличчя, завдяки чому так звана сардонічна усмішка є ознакою правця. В результаті людина помирає від паралічу серця. Другим токсином є тетанолізин, він викликає лізис еритроцитів, тобто їхнє руйнування. І в результаті людина помирає від асфіксії, недостатньої кількості кисню у крові. З 2015 року по 2020 летальні виходи від правця перевищили 60%. Сподіваюся, тепер ви розумієте, чому так важливо вакцинуватися від правця та ботулізму. Наступною біозброєю є Clostridium perfringens. Вона є збудником харчових отруєнь. В гіршому випадку вона разом зі своїми близькими родичами викликає таку хворобу, як газова гангрена. Це інфіковане ускладнення поранення. Тобто нею, як і правцем, можна заразитися, банально порізавшися чи отримавши якусь рану. Газова гангрена відрізняється такими своєрідними некротичними булами. Це великі пухирці, які ви можете бачити на фотографії. Ця хвороба лікується виключно ампутацією, інших способів поки що не знайшли. Та й в більшості випадків ампутація не допомагає, адже хвороба поширюється набагато далі. Тому летальність цієї хвороби є надзвичайно висока. Отже, ми розглянули хвороби, які викликають бактерії роду Clostridium. Та чи приносять вони лише смерть? І чи можуть вони принести якусь користь людству? Почнемо з екологічних проблем. Як клостридії можуть допомогти нам зберегти наше довкілля? Зараз вчені серйозно працюють над виробленням біопалива. Біопаливо – це органічні матеріали, такі як деревина, відходи та спирти, які використовуються для виробництва енергії. Ці джерела є відновлюваними, на відміну від таких природних ресурсів, як нафта і вугілля, які ми зараз використовуємо для палива. Їхні ресурси не є безмежними і колись вони закінчаться. А деревина, спирти та відходи виробництва сільськогосподарського у нас будуть завжди.
Також, звичайно, другою перевагою біопалива є те, що все-таки випари, відходи, які попадають в повітря, є менш отруйними, ніж випари від нафти. Основною ідеєю виробництва біопалива є використання бактерій, які можуть перетворювати різні субстрати в етанол або інші речовини, які можуть бути використані для отримання енергії. Клостридії можуть засвоювати багато різних субстратів. Це глюкоза, целюлоза, геміцелюлоза, пектини, пептони, білки, амінокислоти та інші речовини. Ось декілька прикладів використання клостридій у виробництві біопалива. Перша бактерія – це Clostridium ljungdahlii, нещодавно виявлена в комерційних курячих відходах. І друга бактерія – це Clostridium thermocellum, яка використовує лігноцелюлозні відходи. Лігноцелюлоза – це компонент рослинної біомаси. Обидві ці бактерії можуть виробляти етанол, завдяки чому можуть бути використані для виробництва біопалива. Другий приклад – це суміш різних видів Clostridium, це, наприклад, Clostridium beijerinckii та Clostridium butyricum. Також сюди можуть бути включені види інших родів бактерій. Вони разом виробляють із дріжджових відходів біоводень, який теж можна використовувати як біопаливо. Більш дивний факт: Clostridium acetobutylicum використовується для отримання ацетону та біобутанолу з крохмалю для виробництва кордиту – бездимного пороху. Говоримо про косметологію. Косметологи використовують клостридії не лише для ботоксу. Клостридії є джерелом величезної кількості різних ферментів, такі як дезоксирибонуклеаза, лецитиназа, лейкоцидин, протеаза, гемолізин. У косметології використовують три основних ферменти, які називають чарівною трійцею або просто тріадою. Це є ліпаза, гіалуронідаза та колагеназа. І як обіцяють косметологи, ці три фермента заберуть зайві жирові відкладення, зрівняють рельєфи вашого обличчя, нададуть еластичності та пружності вашій шкірі, відновлять колір шкіри, вилікують другу, третю стадію целюліту та змоделюють контури вашого обличчя. До речі, клостридії виробляють колагеназу, аби руйнувати тканини тварин та глибше їх інфікувати. Поговоримо про більш важливу сферу, а точніше про медицину, хвороби і здоров'я. І спершу повернемося до Clostridium botulinum, адже його токсин допомагає не лише в омолодженні, а й служить для більш благої цілі. Наприклад, допомагає лікувати спастичну кривошию. Це захворювання, коли людина знаходиться в постійному стані тремору, а м'язи її шиї неконтрольовано скорочуються, від чого здається, що людина або постійно киває так, або ні.
Наступна клостридія допомагає боротися з іншою патогенною бактерією – Clostridioides difficile, яка викликає важку діарею. Так от ця клостридія має назву Clostridium butyricum, а точніше її штам Міярі 588, який продається в Японії, Китаї та Кореї. Повністю бактерію патогена клостридія не вб'є, але принаймні перешкоджає її росту. Про Clostridium thermocellum ми вже говорили в темі біопалива. Проте в неї є ще одне використання. Її гени використали для генної інженерії мишей, щоб забезпечити у них виробництво ендоглюканази – ферменту, що розщеплює глюкозу. Цей експеримент провели для того, щоб зрозуміти, яким чином можна покращити травлення у тих тварин, що мають лише один шлунок. Це, наприклад, коні, собаки, кролі та свині. Їхній організм погано розщеплює глюкозу. Найголовніше, Clostridium може допомогти нам вилікувати рак. Дослідження показують, що деякі штами Clostridium можуть вражати ракові пухлини. Вони проникають в пухлину і розмножуються там. Таким чином, клостридії можна використовувати для доставки терапевтичних білків у пухлину. Отже, клостридії – це унікальні бактерії, які є як біотехнологічним об'єктом, так і збудниками захворювань. Клостридії можуть допомогти нам зберегти природу, зберегти наші ресурси. Вони вже лікують багато хвороб та допомагають у дослідженнях, а в майбутньому можуть навіть вилікувати рак, який зараз вважається майже невиліковним. Проте не варто забувати, що клостридії викликають багато смертельних хвороб, таких як ботулізм, правець та газова гангрена, від яких вмирає тисячі людей щороку. Чи варто через це боятися клостридій? Думаю, так. Але чи варто зупиняти дослідження, які дають нам надію на щасливе майбутнє? Однозначно ні. Як казав Парацельс, все є отрута і все є ліки, і те, і інше визначає доза. Дякую за увагу.